Вся ця історія зі спеціями починається ще дві тисячі років до нашої ери. Такі археологічні знахідки були в Індії, в Китаї, на Ближньому Сході. Тоді вже люди приміняли і корицю, і коріандр, і чорний перець. Це безцінний дар, насправді, який дає нам природа. І дуже глупо нею не користуватись. Про все це ми сьогодні поговоримо, про всі спеції, що вони нам дають, як впливають на наш стан, на наш організм в цілому. Буде дуже багато чого цікавого. Поки я ще не забув, у мене є такий білий чай з Китаю. Дуже смачний, корисний. Я хочу його комусь відправити. Так що дивіться відео до кінця, там будуть умови розіграшу. Вам всього лиш треба буде написати під відео «Беру участь». І хтось виграє, і цей чай поїде до нього додому. Так що дивіться. А ми, а ми розпочинаємо. Ну повернемось в період, коли пірати найактивніше нападали на суда зі скарбами, зокрема золотом та спеціями, відомий як «Золота доба піратства». Цей період охоплює кінець сімнадцятого – початок вісімнадцятого століть. Найбільш відомі піратські райони в цей період – це Карибське море, тут проходили важливі торгові шляхи між Америкою та Європою, та Індійський океан, тут пірати нападали на суда, що перевозили товари з Індії та інших країн Азії. Судна перевозили велику кількість цінних товарів – золота, срібла, шовк. Але пірати знали, що найголовніший скарб для них – це не золото, це спеції. Едвард Тіч на прізвисько Чорна Борода, один з найвідоміших піратів того часу, казав: «Мені потрібні спеції та ром». Куркуму вважають священною рослиною, що має силу давати удачу. Ця рослина знаходиться під впливом Марса. Куркума символізує силу, енергію та трансформацію. У багатьох культурах Марс асоціюється з войовничістю, рішучістю і захистом. Індія використовувала куркуму ще близько чотири тисячі років по тому. Це одна з найдавніших прянощів, яка мала важливе значення у культурі. У аюрведичній практиці куркуму використовували як лікарський засіб для лікування ран, запалень, захворювань шкіри, травневої системи та навіть як антисептик. В Індії куркума була символом чистоти та священності. Її використовували під час обрядів та свят.
Так, дійсно, друзі, якщо у вас є куркума вдома, до аптеки вам ходити більше не потрібно буде, тому що вона лікує поліартрити, остеохондрози, вона добре чистить кров і всю лімфатичну систему, вона всі шлаки виводить з печінки та з нирок. Якщо у вас слабкість, просто попийте куркуми, і у вас сили відновляться майже швидесенько наступного дня. Якщо у вас є ранка, ви впали чи вдарились, посипте куркумою цю ранку. Через два дні вона вже візьметься корочкою і, не... і буде йти процес загоєння. Лікує дуже добре ангіни та стафілококи. Просто щось неймовірне. Користуйтеся нею кожен день. Я роблю собі золоте молоко. Далі я вам покажу, як його робити. Там потрібно молоко, куркума і чорний перець. Зараз з вами зробимо золоте молоко. Беремо куркуму, кидаємо в молоко та додаємо чорний перець. Чорний перець потрібен для того, щоб куркумін, який входить в состав куркуми, головний інгредієнт, краще засвоювався. Так, зараз воно трішки настоїться. Далі я вам покажу, який вигляд воно буде мати. В астрології багато спецій, трав і рослин асоціюють із планетами, враховуючи їх енергетичні властивості. Бадьян, як вважається, перебуває під впливом Юпітера, найбільшої планети в нашій сонячній системі, яка символізує розширення, процвітання, мудрість і духовний розвиток. Оптимізмом, щедрістю та розширенням можливостей. Бадьян завдяки своїм теплим ароматичним властивостям резонує з цими характеристиками, стимулюючи гармонію та натхнення. Бадьян походить із Південно-Східної Азії, зокрема Китаю та В'єтнаму. У Китаї бадьян застосовували ще за часів династії Мін чотирнадцяте-сімнадцяте століття. У Європі він з'явився наприкінці шістнадцятого століття завдяки португальським та голландським торговцям. Його використовували як рідкісну і дорогу спецію. Бадьян лікує порушення мозгового кровообігу, відновлює кислотність у шлунку та знімає запальні процеси зі шлунка. Добре впливає на сечовий міхур, уретру. Бадьян лікує хронічні захворювання, пов'язані з перенапруженням і депресіями.
А ми з вами відправляємось до країн Середземномор'я. Це Італія, Греція та Туреччина. Саме з цих країн виходить наступна дивовижна рослина, яка називається фенхель. Фенхель стимулює травлення, зменшує здуття та спазми. Він містить вітамін С, калій, магній та інші поживні речовини. Фенхель має антиоксидантні властивості, які допомагають боротися зі старінням клітин і запаленнями. Завдяки високому вмісту вітаміну С фенхель підтримує імунну систему. Фенхель допомагає зменшити тривожність і сприяє релаксації. Завдяки вмісту бета-каротину фенхель корисний для здоров'я очей. Так, цю гавайську сорочку я одягнув неспроста, тому що ми зараз з вами відправляємось в самісінькі джунглі. До спеції, яку могли дозволити собі тільки найбагатіші люди того часу. Маркіз, ти зі мною до Індонезії? Так, гарний котик. Ну тоді полетіли. Індонезія є батьківщиною мускатного горіха. Мускатний горіх є потужний афродизіак, колись він був дорожчим за золото. У сімнадцятому столітті голландці контролювали світову торгівлю мускатним горіхом, ведучи війни за острови, де він ріс. Мускатний горіх містить міристицин, психоактивну речовину, яка дуже добре впливає на наш стан та забезпечує гарний настрій. Мускатний горіх діє на судини всього організму, головний мозок, серце, щитовидну залозу, шлунок, печінку, сечовий міхур. На суглоби всього організму і хребта. Він розчиняє тромби, добре знімає напруження, спазми, психічне навантаження. За ці властивості він був дорожче за золото. Ось така захоплива історія у нас вийшла про спеції. Це ми ще не, про, не поговорили про пажитник, коріандр, кардамон, чорний перець, лавровий лист. Ще дуже багато спецій залишається. Це я, мабуть, запишу в іншому відео.
Хочу нагадати вам про цей білий чай дві тисячі десятого року збору, йому вже більше десяти років. Пишіть під відео "беру участь" і якийсь коментар любий, які спеції ви використовуєте. І першого квітня на цьому каналі я розповім, хто його виграє. Так що користуйтесь спеціями, пам'ятайте, спеції – це концентрат вітамінів та мінералів.